Чи будете ви в Україні після війни, коли будуть відкриті кордони і люди зможуть обрати, де їм жити? Ця дискусія, вона досить активно точиться між громадянами України, і багато з громадян, які перебувають нині в Україні, говорять, що вони виїдуть. Частина громадян, які виїхали і перебувають за кордоном, кажуть, що вони повернуться. От ваш вибір, який ваш вибір? Ви повернетесь, ви виїдете, чи ви залишитесь там, де ви нині перебуваєте? Якщо ви перебуваєте в Україні, напишіть, якщо ви перебуваєте за кордоном, також напишіть. Питання непросте, очевидно, адже за кордоном, очевидно, нас теж ніхто не чекає, і потрібно там доводити, що ти щось знаєш, що ти щось вмієш, що ти на щось здатен. І часто люди мого віку, наприклад, сорок плюс, це вже люди, яким, ну, досить тяжко буде там адаптуватися і знайти свою роль. Звісно, що якщо у вас в кишені немає там прихованого мільйона, двох-трьох доларів, де ви можете запустити свій бізнес. Хоча є історії різні. Люди їдуть, відкривають свої справи, навчаються, знаходять себе і говорять, що більше ніколи не повернуться. Який буде ваш вибір?